Вітаю вас на каналі Мета, у студії Владислав Григорчук. Це загальний описовий гороскоп для першого знаку зодіаку Овен. Він представляє людей, які народилися між двадцять першим березня та двадцятим квітня. У цьому відео ми довідаємось про міфологічне походження вашого знаку зодіаку, дізнаємося про переважні риси характеру, що відповідають овнам, як у вас складаються відносини з людьми і що астрологія може сказати про ваше професійне життя. Підтримайте це відео вподобайкою та обов'язково поділіться ним з друзями-овнами. Існує кілька міфів про походження знаку зодіаку Овен. Згідно з найбільш популярним, беотійський цар Атамант одружився на німфі Нефелі за велінням богині Гери. У пари народилося двоє дітей – син на ім'я Фрікс і дочка Гелла. Через деякий час Нефела померла, а Атамант вирішив одружитися вдруге. Його дружиною стала Іно, донька Кадма і богині Гармонії. Іно не була хорошою мачухою. Жінка заздрила мудрим і гарним дітям. Коли на Беотію боги, які були незадоволені поведінкою Іно, наслали голод, Іно сказала Атаманту, що єдиний спосіб повернути божественну любов – це принести у жертву для них Фрікса та Геллу. Однак уві сні до дітей прийшла їх мати і наказала тікати з Беотії, а також послала до них Овна, який повинен був допомогти покинути батьківський дім. Діти відлетіли з палацу на Овні, але Гелла не втрималася і впала в море. Натомість Фрікс врятувався. Овен прожив з ним до старості, а пізніше попросив Фрікса вбити його і принести в жертву Зевсу. Зевс винагородив Овна, перетворивши його на сузір'я, а шкіра рятівника стала знаменитим золотим руном. За своєю суттю Овен робить те, що хоче, і робить все по-своєму. Вони не бояться конфліктів, вони висококонкурентні, чесні і прямолінійні. Овен не обтяжений свободою вибору, і, мабуть, це є ознакою того, що вони найменше конфліктують про те, чого вони хочуть. Вони кидаються на світ охоче і без страху. Це одна з їх найбільш похвальних якостей. Але також те, що заподіє їм багато болю і горя. Овни керуються бажанням проявити себе і свої сили. Вони природно беруть на себе відповідальність і є конкурентно спроможними та амбітними. Овни спонтанні і мужні. З дитинства їм притаманна любов до пригод і досліджень. Люди під цим знаком володіють сильною енергетикою і можуть діяти блискавично. Овни дуже нетерплячі, так як від природи активні і не люблять витрачати свій час даремно.
Овен – один з найсміливіших знаків зодіаку, який готовий ризикувати життям, якщо близькій людині загрожує небезпека. Зворотній бік цього полягає в тому, що вони рідко відступають від бійки або виклику, якими б поганими не здавалися шанси на перемогу. У відносинах овни досить ревниві. Дух суперництва призводить до того, що овни сильно ревнують, навіть якщо реального приводу немає. Овнам не властиві довгі роздуми і факт-чекінг. Вони безпосередньо підходять до конфронтації. Їх відкритість в даному випадку хороша, так як вони не сидять, склавши руки, і не обурюються на вас безслівно, а замість цього сміливо пояснюють свої вчинки і думки. Це та сфера життя, у якій овен сяє найяскравіше. Їхнє робоче середовище є ідеальним місцем для їхніх власних амбіцій та творчості, щоб показати, що вони є набагато кращими, аніж можуть бути. Природжений вождь. Овен надає перевагу віддавати накази, а не отримувати їх. Їхня швидкість розуму та величезна енергія для руху допомагають їм завжди бути на крок попереду усіх інших. Все, що їм потрібно зробити, щоб досягти успіху, це піти обраним шляхом і не відмовлятися від професійних планів, керуючись емоціями. Зіткнувшись з проблемою, овен швидко оцінить ситуацію і прийде до її вирішення. Конкуренція їх не бентежить, а натомість спонукає сяяти ще яскравіше. Вони можуть мати чудову кар'єру в найскладніших та найстресовіших умовах. Наприклад, овни можуть бути хорошими менеджерами, поліцейськими, солдатами тощо. Незважаючи на те, що представники овнів вміють правильно розпоряджатися коштами і можуть відкласти трохи грошей на чорний день, вони також можуть піддатися імпульсивним бажанням і часто заради радості витрачати свої накопичення, що шкодить їх фінансовому становищу. Вони живуть в сьогоденні і не орієнтовані на майбутнє, і це може зробити їх ірраціональними і поспішними, коли мова йде про фінансові рішення. Однак, з іншого боку, вони завжди знаходять спосіб заробити гроші і повернути те, що вони витратили, завдяки правильному підходу до інвестицій. Ви переглянули повний розбір знаку зодіаку Овен. Якщо вам сподобався даний формат, обов'язково залиште свій коментар та вподобайку. Також хочу наголосити, що схожі відео для інших знаків зодіаку ви можете знайти на нашому каналі або в описі до цього відео. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі Мета.